І за даними Міністерства фінансів України, протягом січня державний борг збільшився і перевищив 7 трильйонів гривень, що в доларовому еквіваленті складає майже 169 мільярдів доларів. Міжнародний валютний фонд зробив прогноз на 2025 рік, і за попередніми розрахунками цей показник буде зростати та становитиме понад 100% валового внутрішнього продукту. Нагадаю, що у 2024 році державний борг України становив 95% внутрішнього валового продукту нашої країни. Отже, власне, як завжди, о цій порі говоримо ми про ситуацію на полі бою, і з нами знову поруч наш військовий оглядач Андрій Стельмах, який, попри те, що має сьогодні персональне свято, так, можете йому написати щось приємне на сторінці у Фейсбук, привітати його з черговим 18-річчям. Але він все одно виконує свою роботу і буде розглядати ситуацію на полі бою. Привіт і вітаю, звісно ж.
Так, дякую, Тарасе. Я нарешті можу потиснути тобі руку.
Так, от тепер нормально, міцно тиснемось.
Вітаю з тим, що ти тепер повноцінно можеш виконувати свої функції ведучого. Прямо потримаю, тому що давно цього не було.
Дякую. Дякую.
Вітаю, що зняв нарешті гіпс.
А я тебе вітаю з днем народження. Отак, обмінялися.
Дякую, друзі. Так, дякую. Переходимо вже безпосередньо до карти бойових дій. Говоримо комплексно про Донеччину, оскільки на декількох ділянках фронту сили оборони перейшли до контрнаступальних дій, що є надзвичайно позитивно. Мова, зокрема, йде і про Покровський напрямок. Тут взагалі за останній місяць українські сили, наші підрозділи вели важкі бої за населені пункти, які могли декілька разів переходити, до речі, з рук в руки. До прикладу, селище Піщане. Ми розбирали чимало відео якраз боїв саме за цей населений пункт, де неодноразово заходили наші підрозділи. Згодом росіяни знову накатами намагалися там домінувати, і зрештою воно звільнене ще раніше. Відновили наші військові над ним контроль, як і поряд точилися бої за Котлине, про важливість якого ми з вами неодноразово згадували. Зокрема, пригадайте спроби росіян просуватися по залізничній колії, яка, відповідно, ви бачите, веде до самого вокзалу Покровська. Паралельно із нею проходить і автомобільна траса. І ці всі спроби ворога сили оборони вчасно і професійно присікли.